Доброго дня, малята! До нас сьогодні на заняття завітав зайчик. І він приніс якісь дві фігури. Одна із них круг, ми вже з вами її добре знаємо, а друга фігура – це квадрат. А чим же відрізняється квадрат від круга? Правильно, тим, що він має кути. А ще квадрат цікавий тим, що він має чотири сторони, і вони всі однакового розміру. Ось погляньте, на картинці зображені різні предмети різної форми. А які ж з них схожі на квадрат? Перший – це подарункова коробка. Так, правильно, дорожній знак. А також віконечко має квадратну форму. І серед цих предметів є такий чудовий, схожий на замок. І він також квадратної форми. А ось наступне завдання. Погляньте, тут зображені квадрати, і нам треба знайти однакові. Погляньте, це червоний, ось зелений, ось два синіх квадрати. А це жовті квадрати. Які ви молодці. А ось погляньте, які чудові смішні квадрати. Вони хочуть у вас запитати, а який же з них найбільший? Так, це синій квадрат. А який квадрат найменший? Червоний, звичайний. А ось погляньте, квадратики вистроїлись в ряд і утворилися дорожки для автомобілів. А яка доріжка вийшла довша, жовта чи синя? Подивіться уважно. Так, синя доріжка довша, ніж жовта. А жовта доріжка буде коротшою за синю. Молодці, малята. А тепер погляньте, кошенята гралися м'ячиками. Так, руденьке кошенятко гралося великими м'ячами. Це які? Правильно, це жовтий і червоний. А сіре кошенятко гралося маленькими. Це жовтенький та блакитний. А спробуйте сказати, який з цих олівців широкий? Так, червоний, а вузький? Правильно, зелений. А це завдання буде дуже легке. Хто з цих тварин високий? Це жираф, а низький? Правильно, зебра. Сьогодні на занятті ми з вами пригадали чудову фігуру квадрат, а також навчилися визначати довгий, короткий, широкий, вузький, високий, низький. А з геометричних фігур можна викладати різних тварин. Спробуйте вдома з батьками викласти ось такого слоненятка. Молодці, малята, до побачення!